Пане Сергій, сьогодні ваша команда зі сторони непросту перемогу здобула над Збаражем. Я так розумію, що результатом ви все ж таки задоволені. А що по грі скажете?
Так, результатом задоволені. Перемога – це завжди приємно. І, в принципі, по самій грі ну, треба реалізовувати свої моменти. Ми в першому таймі створили непогані моменти, де треба було забити гол. Якби забили швидше, то я думаю, що, можливо, би не так нервозно би вся гра проходила. Хоча ми знали, що суперник доволі такий бойовий, хлопці молоді, всі до одного намагаються доказувати, що вони заслуговують грати в складі основному. Ну і тим більше такий подразник, як Агрон, це завжди додає певної мотивації футболістам молодим. Ми це сьогодні побачили і на футбольному полі, відчули на собі. Ось, ну, шкода, що так пропустили такий гол. Не знаю, там треба дивитися відео. Мені здається, що був офсайд, але офсайд офсайдом, треба забивати свої моменти, щоб спокійно доводити гру до фінального свистка. Другий тайм ще додали в агресії, додали в гостроті. Як тільки з'явилося більше гостріших моментів, відповідно, і з'явилися голи. Сьогодні вся команда працювала на цю перемогу. Ну, а Тарас Гром'як поставив три крапки.
Ну, про Тараса Гром'яка взагалі можна окремо говорити, адже він два хет-трики зробив ворота Збаража і в Збаражі, і сьогодні в Великих Гаях 6 м'ячів загалом забив. Але я хотів би запитати за те, чи витратила ваша команда сьогодні більше зусиль, ніж ви очікували, або стільки ж, як ви очікували, тому що попереду на цьому тижні ще дві гри.
Ну, звичайно, нам би хотілося десь, щоб це трішки там, перемога, ці очки давалися трішки легше, але, ну, насправді залишилася вісьмірка кращих, і в цю вісьмірку однозначно потрапили самі сильні команди області, тому розраховувати на те, що хтось подарує очки без бою, ну, тут це буде неправильно. Ми, в принципі, це розуміємо і ні в якому разі ми не думаємо, що буде легко в будь-якому матчі.
Маєте якийсь рецепт, як пройти таку дистанцію насичену, ще два поєдинки, субота, неділя. Як взагалі думаєте з цієї ситуації виходити?
Ну, насправді це дуже погана ситуація, тому що ну, так не можна знущатися над футболістами, щоб вони грали 2 дні підряд. Звичайно, якщо в команді би було там 30 чоловік, це був, не знаю, заможній клуб, який може утримувати таку кількість футболістів, можливо, це би не було проблемою, але Ну, ми не є такою командою, яка може собі дозволити два рівноцінних склади утримувати. Тому це дуже така погана ситуація, і хотілося б попросити і звернутися до нашої федерації, щоб все-таки це питання взяти десь на такий, ну, на контроль такий, щоб, ну, надалі таких моментів у нас не виникало, тому що ну, грати в суботу, а на слідуючий день знову людям виходити грати, це, ну, як на мене, це дуже, дуже небезпечно для здоров'я футболістів. Тому отака думка моя.
Дякую. Пане Михайло, сьогодні ваша команда протистояла чемпіону, поразка, але як ви оцінюєте взагалі, чи задоволені грою своєї команди?
Ну, звичайно, що грою задоволений, хлопці наші старалися, але все закономірно, все логічно. Суперник набагато майстерніший, набагато сильніший від наших хлопців. Є до чого рости, до чого працювати. І це приклад для нас, ця команда.
Може, є якийсь рецепт, ну, хоча б теоретично, як обігрувати такі команди з таким підбором майстерних гравців, як Агрон?
Ну, це досвід, це праця на футбольному полі, це тренування. Ну, це такий футбол.
Ну, от дивіться, після першого тайму ваша команда перемагала 1-0, вже в роздягальні. Ну, от ви вірили, що можна все ж таки сьогодні зачепити, бодай, очко в Великих Гаях?
Ну, якщо не вірити, нема чого виходити на поле і грати. Звичайно, ми стараємося, щоб здобути максимум очок. От в кожній грі стараємося, навіть сьогодні проти Агрона теж надіялися, що щось візьмемо. Ну, але це все закономірно. Команда набагато вища класу і, я кажу ще раз, є до чого старатися, є до чого прагнути.
Когось виділити в складі своєї команди індивідуально?
Ні, ми нікого не виділяємо. Сьогодні всі працювали, всі хлопці молодці. Вітаю команду Агрона з перемогою.
Дякую.